Запрошую вас у мій день. Ура, сніг! Ой, хтось купає сніг. Пан Сушки купає мій сніг. Душ на славу подвій купати. Золото буду ліпити на ньому сніговика. На волосся. Ай! Е, сніговик зламався. А ваша голова, голова, голова. Кнопка на холи, кнопка на холи, а тут кнопка униз. Привіт. Хочу їсти. Діти, погляньте, скільки я їм пластівців. Та весе мені. Ой, закінчилося. Потрібне молоко. А ви любите пластівці з молоком? Я, дивися, які повні пластівці. Я за павучком своїм слідкую. А я сама буду їсти, бо я вже доросла. Діти, а які ви за смаком м, любите пластівці? Я з шоколадом. Мамо, а куди ми будемо ставити ялинку? Де мої санчата? Я хочу, хай ви мені дали ними покататися. Я хочу ангеликів зробити. У мене вийшов ангелик. Дав сидій на пиї. Кіт ліпи собі пи, поки смазив, поки валив, то пиріг водою стек. Я покажу свої костюми плаце. А ось вони попелюшка нім. А я нім. Анонім. Напутинім. Анонім. Бенім. Ароланім.
Wow.
Сукня білосніжки. Діти, погляньте, я скоро буду принцесою. Зачекайте хвилинку, я скоро подягнусь. Ви почистили мою машину? Ось тримай. Це книжка про лихого Галгамея. Він хоче знищити всіх смурфів. Коли Галгамей тебе зловить, то ти йому поставте ногу. Візьми там. Діти, ви не любите видихалатись такі ігри?